Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної легкої закуски, яку можна приготувати або ж на свято, або ж для себе в якісь такі святкові дні. І для цього нам потрібно креветки. Я брала заморожені і ось тепер я їх розморозила. У мене триста двадцять п'ять грамів, але я, напевно, їх розділю на два рази. Авокадо і також капуста лечо, така невеличка, маленька, розміром з ладоньку. Також ми будемо заправляти все майонезом, сіль та паприка. Ось і все, ось і всі інгредієнти. Креветки виложила в тарілку, зцідила з них зайву воду, яка утворилася внаслідок розморозки. Тепер додала одну столову ложку майонезу. У мене Hellmann's майонез, але це нема різниці, додавайте ваш улюблений майонез. І трішечки підсолила. Тепер буду різати авокадо пополам, візьму тільки половинку і буду його кришити і додавати сюди ж до креветок. Авокадо ось порізала тепер такими дрібосенькими шматочками і добавлю це все у тарілку до креветок і змішаю разом. Я накришила авокадо ось такими дрібонькими шматочками. І ще видушу трошечки лимонного соку сюди, прямо в цю нашу е, масу. Ось так. Все разом розмішую. Ось така маса в мене вийшла. До речі, я додала ще лимонного соку, тому що його потрібно досить багато. Я скуштувала і було трошки мені замало лимонного соку. Пробуйте, і я думаю, що вам також буде смакувати, коли більше лимонного соку. Так, від капусти я відокремила листочки і зложила ось так гарненько у тарілочку. Залишилося тільки наповнити нашою начинкою ось ці листочки. Все готове і залишилося тільки присипати червоною підкопченою паприкою зверху для краси. В мене вийшла надзвичайно смачна, дієтична та легка в приготуванні закуска до любого святкового столу. Пробуйте і пишіть свої відгуки, чи вам сподобалось чи ні.